Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Пригоди гусенички Лілі. У великому зеленому саду, серед духмяних квітів і високих дерев жила маленька гусениця на ім'я Лілі. Вона була яскраво зеленою, з крихітними лапками та веселими оченятами. Лілі мріяла про великі пригоди, хоч її друзі-гусениці казали, що вона ще замала для подорожей.
Ти така крихітна, говорив старий жук Борис. Краще ховайся серед листочків і їж досхочу.
Але Лілі не могла всидіти на місці. Одного ранку вона вирішила вирушити в подорож садом, щоб побачити світ. Йдучи вузенькою стежкою між травичкою, вона зустріла сонечко, яке привітно усміхалося. «Куди прямуєш, маленька?» – запитало воно.
Я шукаю пригоди,
гордо відповіла Лілі.
Тоді будь обережна, у саду є велика жаба, яка любить ловити гусениць.
Лілі подякувала і поповзла далі. Вона милувалася кольоровими метеликами, гралася з мурахами, а коли зголодніла, ласувала смачними листочками. Але раптом почулося
«Ква! Ква!»
Це була та сама велика жаба. Лілі затремтіла, але швидко сховалася під листочком. Жаба пострибала повз і не помітила її.
Фух,
Полегшено зітхнула гусеничка. День минав, і Лілі почала відчувати втому. Вона знайшла зручний куточок між гілочками і вирішила трохи відпочити. Але щось дивне сталося. Її тільце почало вкриватися тонкою сріблястою оболонкою. Лілі заснула. Минуло кілька днів. І одного ранку кокон почав тріщати. З нього з'явилися ніжні барвисті крильця.
Ой, що це?
Здивувалася Лілі. Вона розпустила свої нові крильця і відчула, що може летіти.
Я стала метеликом!
Радісно вигукнула вона і піднялася високо-високо над садом. Тепер на неї чекали ще більші пригоди, адже Лілі стала не просто гусеницею, а прекрасним метеликом, який міг літати по всьому світу.